Вітаю ще раз, колеги, вітаю, любі глядачі. Так, ми з командою продовжуємо працювати в Оболонському районі і зараз перебуваємо у середині медичного закладу, куди сьогодні вночі влучив російський безпілотник. Ми піднялися на другий поверх будівлі, куди, власне, і було влучання. І за моєю спиною, як наслідок, така діра в стіні. Це було стаціонарне відділення. Зараз тут усе абсолютно розтрощене, вибиті вікна, на підлозі ми бачимо воду та скло. І зараз працівники усі згуртувалися і намагаються власними силами прибрати усі разом лікарню. Вони підмітають скло, а велике сміття і те, що згоріло, викидають із вікон. Усі дуже схвильовані, але нам все ж вдалося поспілкуватися із працівницею медичного закладу, тож давайте, будь ласка, послухаємо у прямій мові.
З боку парку Наталка, власне, звідки стався приліт. Тут теж колись була активна робота. Найбільше постраждали поверхи зверху. Власне, все, до чого ми прагнули десятки років. Прекрасний приватний заклад. З класною репутацією, з класною історією.
Нагадаю, що зараз відомо про одного загиблого. Це чоловік, якому було 30 років, і він перебував у цьому медичному закладі на лікування. Також, за оновленою інформацією, кількість постраждалих зросла до 4, і двоє з них перебуває у важкому стані. Загалом на момент влучання у клініці було 26 пацієнтів, 16 з яких перевели до комунальних лікарень столиці. Тож, допоки у мене така інформація, я буду стежити за оновленнями та оперативно вас повідомляти, допоки, колеги, я передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Софія. Софія Кучма, вона перебуває зараз на місці ворожої атаки на столицю сьогодні в Оболонському районі і показала нам, власне, який вигляд має оцей другий поверх лікарні, куди влучив шахед.
Друзі, кожного ранку ми завжди наголошуємо, особливо після того, як ворог атакує знову мирні міста, знову мирне населення. Всі свої емоції ми можемо з вами конвертувати тільки у підтримку нашим Збройним силам України. Давайте їм допоможемо, адже вони з цього дуже і дуже сильно потребують. Зараз ледь не на кожному напрямку є потреба у різному. Хтось потребує автівки, хтось потребує зарядні станції, хтось потребує ще іншої допомоги, яка б наближала нашу перемогу і давала можливість нашим бійцям давати відсіч ворогу. А зокрема, бійці батальйону безпілотних систем ВІ 18-ї слов'янської бригади беззупинно полюють на ворога.
Зараз їм потрібна автівка і зарядні станції. В зоні бойових дій автомобіль – це не просто засіб пересування. Ми з вами це пам'ятаємо. Це насамперед про порятунок, про мобільність, про логістику. Автівки на фронті їздять в надекстремальних умовах, по розбитих дорогах, під обстрілами, в багнюці чи по бездоріжжю. Відповідно, техніка швидко ламається і зношується, а потреба в нових машинах, вона постійна. Тому переходьте за QR-кодом, який ви бачите на екрані, поповнюйте банку збору. Ми сподіваємося на вашу підтримку. Автівка на фронті виконує десятки критично важливих функцій, евакуює, зокрема, поранених з передової, доставляє боєприпаси та провізію, перевозить бійців між точками. Я впевнений, що разом ми швидко зможемо закрити цю потребу оборонців. Зараз я зазначу, що ціль у наших захисників – це 400 тисяч гривень. Вже зібрано 175 тисяч, навіть більше 175 тисяч. Бачимо, якими темпами ми рухаємося до цієї суми, яку нам потрібно поповнити, аби закрити банку. Тому, друзі, давайте спільними зусиллями акумулюємо всі свої бажання, всі свої емоції задля того, аби допомогти нашим захисникам, нашим бійцям і поповнимо банку. Тому що ви завжди є тими, хто максимально швидко долучається до наших зборів, максимально швидко закриваєте усі банки, всі збори. Ми навіть це робили в прямому ефірі впродовж нашого ранкового слоту, як ми з вами разом спільними зусиллями закривали не один збір. Тому давайте цей збір також поповнимо своїми донатами і, звісно, віддамо велику повагу і вдячність нашим захисникам.